Ні?
Чекай, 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 чекай.
Та то дві минути я почитала, то дві минути я почитала і вже.
Давай сюди.
Ми дві минути до чого.
Важко є.
Батареї, бо нема основної батареї.
Чекайте, то мої ручки, чи то ваші ручки? А на що ви мені дали?
Ну да, Любов Небесна.
Я маю сто.
Вони мною немає.
Ні, маю.
Дивіться, поступила заява від громадянина Владиш Віктора Івановича про те, що він просить взяти в оренду терміном на десять років земельну ділянку площею нуль вісімдесят вісім тринадцять за кадастровим номером
Яке то питання зразу скажіть? Десяте?
на земельній ділянці розміщене майно, яке належить йому на даний час на праві власності, і просить встановити ставку орендної плати в розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки.
Чи одинадцяте?
Більше він там нічого не написав. Він ж тої правди не написав, так?
Прошу. Прошу оренду.
За ту землю, за яку ніхто ніколи не платив.
Так. Про передачу в оренду земельної, значить, ми підготували таке рішення, проект рішення.
І скільки там?
Чекайте, що там три будівлі є? шістдесят, шістдесят І, шістдесят З, так?
То, так.
Ага, все добре.
Яка там площа?
Нова пошта там, Фортуна.
Угу.
Площа вісімдесят вісім тринадцять. вісімдесят вісім сотих.
Угу.
Угу.
Що тут є? Розміщені будівлі, нежитлова будівля, торговий комплекс, будівлі, нежитлова будівля, гаражі за адресою Тернопільська, тип різний, шістдесят І, майстерня якась шістдесят З, належить йому на праві договір купівлі-продажу будівель від двадцять третього десятого двадцять четвертого року.
Та всі вік.
Людина тільки купила і вже хоче платити, чесно.
Так, е, значить, ми підготували, просить, він просить три відсотки.
Що він просить? Три. А по-нашому що?
По-нашому ми передаємо, зробили проект, щоб передати громадянину Владиш Віктору в оренду строком на десять років.
Шість.
Він просить. На шість відсотків.
І ми даємо шість відсотків по своєму рішенню.
Ви що просите?
Три.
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 А яка там нормативна грошова? Скільки вона
Нормативна велика. Я рахувала, якщо рахувати шість, два мільйони двісті дев'яносто чотири чотириста сорок два. То так якби, ну,
коштує?
Що шість
шість відсотків?
шість відсотків, то буде сто тридцять сім тисяч шістсот шістдесят шість п'ятдесят п'ять.
відсотків то скільки?
А, три відсотки до площі.
Так, а три відсотки сто тридцять сім тисяч шістсот шістдесят шість
І все, ще раз, ще раз повторіть, яка сума шість.
В рік.
в рік. А е, якщо три відсотки, то шістсот вісімдесят вісім тисяч.
Половина.
шістдесят вісім.
Але я ще хочу що сказати, що нормативна грошова оцінка, вона затвердена у нас в квітні двадцять четвертого року, і вона вступить в дію вже з першого січня двадцять п'ятого. Тобто той грудень, але я думаю, поки він договір зробить, то, то якраз буде січень.
Ясно.
А то це три, бо тут, тут, тут.
Я теж за три. Я теж молодий.
То беріть на три, бо він фактично молодий.
Молода людина тільки прийшла, ми зменшували тим бізнесменам крутим всім і
Так. Я
Надто круто.
Нашу крутили, що не платили ніколи. Так, скажіть.
Дивіться, але на комісії ви маєте розуміти, на сесії, що я буду читати проект наш, а ви маєте сказати, що три відсотки.
А ви скажете, що комісія
Ми спочатку, ми
Так,
пропонує,
спочатку маємо проголосувати проти проекту,
пропоную, то я так буду казати. За шість проти
от людина, яка тут
а потім.
проекту, а тоді за три відсотки, так.
придбала і земля, яка в житті не платила жодної копійки за неї, а він бере на себе той хрест.
То, так, почекайте, тепер е, я маю тут двояк в тому новому голосуванні, бо я ще того не бачу.
Ну, то, то, а яке ж то питання?
Ми маємо проти проекту чи що проголосувати?
Ні, ні.
Що?
Ні, ні.
Ні.
Треба Софію Михайлівну покликати.
Рішення комісії зараз покликає.
Ні, ні, бо то нове голосування.
Ні, то ви
Я знаю, я знаю,
Це
запишете в
знаю, знаю.
чи то ми маємо проти рішення того
протоколі випишіть.
Софія
проголосувати?
Ні, ні, ви пишіть в протоколі, що комісія
Михайлівна. Софія Михайлівна.
В протоколі, а
Ні, та я то напишу, то ще щось того треба.
пишіть.
То я знаю.
За проти.
Хочу сказати вам, що Софія Михайлівна не всі власне.
Бачите, він то все знімає, я тут потарахаю на сесію.
Всі проти, а на що?
Андрійку,
Всі проти. Бери.
ти знімаєш? Добре. Ти хоч показуй мені на мігі, що я балакаю.
Вирішила е,
Виключ ту камеру.
запропонувати.
Набери Софію Михайлівну.
Вона балакать буде виключити.
У мене закрили тут.